Олександр Драчов. Ранкова зарядка. Погожим літнім ранком буре ведмежа Бурмилко вийшло зі свого барлогу, солодко потягнулося, поставило ноги на ширину своїх волохатих плечей і почало ритмічно нахилятися вперед-назад. Ведмежа робило ранкову зарядку, рахуючи вдихи й видихи. І раз, і два. Зненацька на галявину вискочило руде лисеня Тимко. Лисеня побачило захеканого Бурмилка і завмерло. «Ой, а що це ти робиш?» – запитало воно. «Займаюся спортом», – поважно відповіло ведмежа і почало піднімати, опускати лапи. «Ніколи не думав, що хтось може називати спортом розмахування лапами», – <laughs> захихотіло лисеня. Бурмилко ображено зупинився. «А що, по-твоєму, спорт?» «Ну, це бокс, наприклад», – відповіло лисеня і, застрибавши навколо ведмежати, почало розмахувати кулаками, завдаючи уявних ударів. Хук праворуч, хук ліворуч, нокаут, ось так. «Послухай, Тимку», – сердито сказала ведмежа, – «ти ось зараз теж розмахував лапами і назвав це спортом». «Так, розмахував», – відповіло лисеня, – «але не просто так розмахував, а щоб перемогти». Я теж не просто так розмахував, а щоб стати сильнішим. «Дурниці», – зареготало лисеня, – «так ти можеш тільки злетіти вище даху, як вертоліт. Чемпіони світу з боксу лапорозмахуванням не займаються». «А як же, по-твоєму, чемпіон світу з боксу став чемпіоном?» – ображено спитав Бурмилко. «Як?» – скрикнув Тимко. «Просто він нас сильніший. І все. Один мій знайомий бобер без усякого тренування так по воді хвостом лупить, що всі довколишні жаби з річки вистрибують, а потім іще півгодини квакати не можуть. Оцей чемпіон. Не віриш мені? Давай сову Соню покличемо, вона розумна, відразу нас розсудить». Ведмежа кивнула і голосно гукнула сову. «Соню!» Десь удалині почувся шум крил, і на галявину м'яко спікірувала сова Соня. «Нам, Соню, твоя порада потрібна», – сказав Бурмилко. Сова задоволено заухкала. Їй завжди страшенно подобалось, коли хтось просив у неї поради або допомоги.
Одну на всіх чи кожному окремо? Ви просіть, не соромтеся, у мене цих порад аж цілі дві скрині в комірчині. Ти, совонько, поводься скромніше, розсердилась лисеня. Тут серйозна суперечка, а не дівчачі жарти. Чому, коли треба, тебе кликати доводиться? Тому що я була на тренуванні. Де? Ошелешено спитала лисеня. Спортом я займаюся, пояснила сова. Вищий пілотаж, нічне орієнтування, а в спорті, як відомо, без тренувань не можна. Спочатку присідаєш і крильми розмахуєш, а потім через скакалочку стрибаєш. То що вам порадити? Нічого, ображено сказала лисеня і відійшло на край галявини. Бабусі свої поради будеш давати на тренуванні. Моїй бабусі поради на тренуваннях уже не знадобляться, весело відповіла Соня. Вона в мене і так чемпіон лісу. Годі вигадувати, не повірила лисеня. Який такий чемпіон? Абсолютний і дев'ятиразовий, відповіла Соня. Чемпіон лісу серед сов з нічного орієнтування і вищого пілотажу. У бабусі вдома всі полиці медалями, кубками завалені, а в кутку стоїть п'єдестал пошани. Чемпіон лісу, зацікавлено сказала ведмежа, я теж хочу бути чемпіоном. А скажи но, Соню, твоя бабуся чемпіон усе ще тренується, чи вона й без тренувань найсильніша? Сова Соня здійнялася над галявиною, спритно зробивши в повітрі кілька фігур вищого пілотажу, крикнула згори. Звісно, тренується. Зранку зарядка, удень розминка, ввечері тренувальні польоти, щодня, без вихідних. Тоді не будемо гаяти часу, сказала ведмежа Бурмилко і знову поставила лапу на ширину своїх волохатих плечей. Потім потягнулося, почало робити нахили назад вперед. Сова Соня швидко приземлилася і, діставши з кишені скакалку, почала стрибати поруч із ведмежам. Ей-ей-ей, обурилась лисеня, а я, я теж хочу лапами помахати, мені теж п'єдестал пошани потрібний. Приєднуйся, сказала ведмежа. Лисеня швидко підбігло до друзів і почало нахилятися, одночасно випростовуючи лапи перед собою. Будемо тренуватися разом, бадьоро сказала лисеня Тимко і почало рахувати вдихи й видихи. І раз, і два, а до осені неодмінно всі чемпіонами станемо.
Олександр Драчов. Гі-гієна. Якось похмурого осіннього дня лисеня Тимко вирішило сходити в гості до свого друга ведмежати Бурмилка. Лисеня визирнуло в віконце і невдоволено зморщило свою хитру руду мордочку. У лісі знову йшов дрібний, надокучливий осінній дощ. Тимко одяг непромокальну курточку з каптуром і рушив лісом, чалапаючи по мокрому опалому листі. Дощ сильнішав. Тимко перейшов на біг і буквально влетів у барліг ведмежати, голосно грюкнувши вхідними дверима. Влетів і відразу стовпів на порозі. У барлозі Бурмилка стояла якась страшна біла фігура, чия морда була закрита лиховісною білою пов'язкою. Лисеня шарахнулося вбік і наткнулось на іншу таку саму жахливу фігуру. Тоді Тимко несамовито заверещав. «А, мамо, громадяни, бандити, шахраї, ганстери, я здаюся!» Накричавшись, лисеня підняло лапи вгору. Одна з білих фігур підійшла до Тимка і суворо сказала голосом Бурмилка. Явні симптоми грипу. А друга страшна біла фігура, торкнувшись крилом лисеняткового чола, додала голосом сови Соні. Жар, марення і висока температура. Лисеня враз заспокоїлося і сердито сказало своїм друзям, вбраним у білі медичні халати. Ведмедику, совоньку, дорогенькі, ви, бува, не захворіли? Навіщо вам ці ганстерські маски на носах? Грабувати банк зібралися? Ніякий банк ми не збираємось грабувати, відповів Бурмилко. Ми на мікробів напасти хочемо, пояснила сова Соня. А ще на вірусів і бактерій. Знаєш, є такі маленькі розносчики інфекцій, тому що восени ці хвороботворні мікроби збираються в великі армії і, користуючись холодною погодою, атакують тишком-нишком. Лисеня підійшло до друзів, уважно оглянуло їх з усіх боків. А пов'язки навіщо? Спитало воно. Боїтеся, що мікроби вас у лице впізнають, коли мстити почнуть? Нічого не боїмося, розсердилась сова. Просто такі пов'язки захищають рот і ніс від потрапляння злих інфекцій.
Тимко розсміявся. Хе, ну і ворога ви собі вибрали. Мікроби, дрібнота якась. Ти ж мені сам, Бурмилку, казав, що малих кривдити не можна. Ось ти, Тимку, коли-небудь хворів на ангіну? Спитала ведмежа. Хворів, відповіло лисеня. А на грип хворів? Спитала сова. І на грип хворів, підтвердило лисеня. А, сказала ведмежа. А ще на застуду й кір, швидко додала лисеня. Усі твої хвороби, пояснила сова, це напад хвороботворних мікробів, бактерій, вірусів. Що? Обурено скрикнула лисеня. Так ось через кого я тиждень у хокей не грав. Так ось через кого я влітку на море не поїхав. Де ця капосна дрібнота? Дайте мені дубець, я сам усіх перечавлю. Запам'ятай, Тимку, сказала ведмежа, перемогти інфекцію можна тільки гігієною. Гі... Гігієною? Здивувалася лисеня. Це така страшна, ненажерлива звірюка гієна, що тріскає мікробів зграями? Ніяка це не звірюка, махнула крилом сова. Це такі спеціальні правила поведінки, яких повинні дотримуватися всі діти, совенята, ведмежата і лисенята. Дурниці, розсердилась лисеня. Які правила? Проти ворога, що зіпсував мені літо й минулу зиму, треба армію збирати. Правильно, погодився Бурмилко, армію збирати треба, а зброєю нашої армії будуть правила гігієни. Перше правило, загнула в себе на крилі пір'їнку сова, приходячи додому з вулиці, слід неодмінно мити руки з милом. Тоді всі ці шкідливі, дрібні заразні бактерії змиє водою в каналізацію. Правило друге, сказав Бурмилко і поправив пов'язку на мордочці. Помивши руки, користуйся тільки своїм рушником. Я зрозумів, закричала лисеня. Мікроби, яких не змила вода, можуть стрибнути на рушник, а потім із чужого рушника знову застрибнути нам на руки. І третє правило, сказала ведмежа, якщо твій друг усе-таки заразився і занедужав, не поспішайте до нього в гості. А ось це правило мені не подобається, сказала лисеня. Чому це не можна відвідати друга? Тому що мікроби, які уклали в постіль твого друга, тільки чекають, щоб накинутися всією юрбою на здорове лисеня, відповіла сова Соня.
А давайте збирати армію гігієни, рішуче сказав Тимко. Я вступаю, дайте мені халат і марлеву пов'язку, нехай мікроби тремтять. І мікроби затремтіли. Вони сиділи по темних кутках барлогу, тремтіли всіма своїми хвороботворними вусиками, боялися, що армія гігієни переможе їх милом, чистими рушниками, марливими пов'язками. Вони навіть підняли білий прапор, знак того, що здаються, але цей прапор був такий же малюсінький, як і самі мікроби, тож лисеня з друзями його не помітили. Тоді мікроби, дрібні бактерії зібрали у валізи свої речі і виїхали в інші далекі краї, де ще ніхто не знав правил гігієни і не збирав протимікробну армію.